Ірина намалювала свій перший портрет у 3 роки. Згодом батьки віддали її в художню школу. Закінчила художньо-графічний факультет Криворізького пединституту і зараз навчає дітей малювати та пише картини. Портрети довго не були основним жанром її творчості. Художницю більше надихала природа.
Я захоплювалася квітами, я захоплювалася пейзажами, природою. Це мене завжди надихало. Потім тваринки. Да? Ось я дуже так багато спілкуюся з тваринками, вони мене надихають, вони мені дають таку наснагу. І портрет, так, це теж дуже цікаво, тому що кожна людина, вона унікальна. Мені дуже подобається передавати відчуття людини, передавати її світ.
Експозиція у міському виставочному залі охоплює значний період творчості Ірини Кудінової, починаючи від студентських років. Художниця не обмежує себе одним стилем та напрямком. Та особливої уваги заслуговують її графічні роботи. Ось як ця картина «Правда і кривда».
Це графіка, ну, така, там дуже така філософія тонка. Тобто не завжди людина може відрізнити правду від кривди. Но кривда може під правду якось так замаскуватися, а правда ніколи не тягне на себе маску кривди.
Серед перших глядачів виставки – рідні художниці, друзі та люди, яким вона намалювала картини або розписувала стіни.
Дуже гарні картини, дуже гарна графіка, дуже хороша виставка. Мені подобається.
Таке відчуття, що в неї сам творець, сам Бог танцює внутрі її. Вона дуже, дуже така цікава людина. У нього потенціал громадний. І я так думаю, що цей потенціал ще розкриється.
Ірина свого часу була художницею-постановницею у театрі. Світ її захоплень широкий. Нині вона працює інструктором з верхової їзди. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.